Всім привіт, хто рано встає, тому Бог дає. Кам'янець-Подільський вас вітає. Як завжди, кавуся і хот-дог. Всім хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі, а нам гарної дороги. Коротше, понесло мене сьогодні в неприйняті повідомлення. Ну і знову ж, ну, обезьяна це таке вже діло. Я вже до обезьяни привикла. Хоч би щось нове придумав. Між прочим, я дуже люблю обезьян. <laughs> Я їх обожнюю. Особливо маленьких і отих з голими жопами, з червоними. От я їх люблю, да й <laughs> мені вони подобаються. Так що все нормально. Ну, а оце під сьогоднішнім, <laughs> що я зятів <laughs> за бороду спитала, таке мені написала жінка, якій вже 60 років, що мені навіть стидно його виставити, те, що вона мені написала. Що... І це ж вона вже мені виписує дуже давно, це декілька років вже пише. І чого його писати? Ну не так, ну обезьяна. Нащо ти заходиш на обезьяну дивитися? Це ж вона, я її не заблокувала. <laughs> Це ж вона ще ж вечірком загляне на обезьяну полюбе. І ніщеброди це написала, значить, під сторіс, де моя Аліна, менеджер, от, і мого дідулика привітала на день народження, замовила у березанської дівчинки торт, і вона привезла як привітання. І я ж показала в сторіс. Так вона пише: ніщеброди, якби все на халяву. Ну, оце.
Всім доброго ранку. Дивіться, яка краса, який сніданок у мене сьогодні в кращому готелі країни, по-інакшому просто не назвеш. Тут у нас цільнозерновий хліб, там червона рибка, зелень, брокколі, два яєчка, американо. Ну, смакота, а масло ще десь було. Ось. Який вид.
В чому вся проблема, що це не я кажу, це ви кажете. Ви постійно мені пишете «базарна баба», там село, селючка. Якщо ви не розумієте, що таке сарказм, я рекомендую прочитати вам чат GPT. От цілий вид людей з'явився, які постійно під кожним відео пишуть мені про те, що це, типу, я якось спустилась на якийсь рівень, на якомусь рівні була, потім спустилась. Я ніколи не казала, що це десь щось не мій рівень. Я казала, що мені набридло знімати веселі відео, мені набридло бути вайнером, приколи знімати. Мені набридло. В Тіктоці я займаюсь сарказмом. Не знаю, називайте як це приколи, приколи над людьми, мені подобається. Такий формат мені заходить. Іноді знімаю. Навіщо ви ці рівні собі визначаєте? Не мій рівень. Я такого ніколи ніде не казала на жодному інтерв'ю. Ви самі собі придумуєте, домальовуєте, фантазуєте. Вперед. От чесно, я нічого поганого не вбачаю в тому, що я на відео їм. Ну, по-перше, це не я придумала, так? Це вже ціла індустрія поїдання тарілок, особливо в TikTok. Тобто це популярна історія. Це для того, щоб ви писали такі коментарі. Інші люди пишуть хороші коментарі. Когось я надихаю. Ну, давайте по-чесному. Хтось подивиться, ну, типу, мене також тарілки інших людей надихають. Ну, я не знаю. Нічого поганого не роблю. Не посилаю, не матюкаюсь. Я просто їм. От ви в ресторані сиділи поряд і бачили, як я їм. Якщо вам не подобається, ви можете прогортати ці відео і не дивитися. Ну, якщо без жартів, мені дуже приємна ваша увага. У мене на сніданок 100 грам хліба, 20 грам масла, червона рибка, у мене тут капусточка. Зараз ще буде брокколі, 2 відварених яйця, американо. Ну і все. Ну от повністю погоджуюсь, 100%. Вибачте, кричати не можу, зараз в Фаєрмонті тут люди снідають, я ж не буду себе вести як на базарі, правильно? Чи як в селі. Сніданок повний покажу в наступному відео, що чекаю брокколі, яйця. У мене тут хліб з маслом. Нагадую, я на дефіциті калорій. Ну, стараюсь так думати. А в Фаєрмонті так їдять, ви не знаєте? Чи це теж з села так люди їдять? Півбуханки хліба, масло. Не знаю, чи так можна себе вести. Так хочеться бути Людмилою, але в душі ти просто Людка. Людка ти.
І їм як людка.
Дівчата, такий хороший перець. Це я брала в українському магазині. 5, дуже дякую. Кабачків середніх 5. Я думаю, 5 ложок таких з горочкою хватить. Отакий. В українському магазині в погрібку брала. Один уже почала, смачний, лимонний перець. Навіть написано приправа, перець лимонний. Супер. Ще покажу. Ви будете запитувати. Все. Борщ готовий, дівки. Гайда до Леночки на борщ. Густуватий, правда, ну нічого. Борщ повинен бути густий. Зараз я вам покажу. Хоч би не кинуть <laughs> сюди телефон. Ну а що, який борщ повинен бути? Гляньте, який. Густенький. Не буду додавати водички, хай як є. Він трошки ще настоїться і буде смачний. Тільки оцей черпак я не люблю, я його викину. Викину. У мене черпак кращий є. Накриваю кришечкою і відставляю, щоб витерти плиту. Зразу як не витриш, діло дрянь. Діло дрянь. Опа. Треба зразу витирати. Плита в мене не індукція, а електрична, тому така й проблема з нею. Індукція то прелісті, звісно, хто її придумав. Я індукцію застилала бумажними полотенцями і готувала їду на ній. Красота. Тоді прибрав полотенця, тернув раз і все. А це не то. Не то зовсім. Ну, а що зробиш? Ще, о, Господи, опять забула каву зробити собі. Удалить, маленькая норма. Очень. І обов'язково натираю містер мускул. Це вчора зварила пісний, добрий, рідко варю. Пісний ви з консервою. Я теж люблю, в мене діти не їстимуть. Ну це такі вредні. Вредні дуже. На рахунок їди <laughs> страшне. Тому я з консервою люблю. А вони люблять оце такий овочевий, без м'яса, але і без консерви.
Ой, гарно ж, як посудомийка є, ми її розгружать, звісно, тоже время. То помив, помив та й забув. Оце я про те, в кого собачки краще на кормі. Оці лоточки, оці кришечки, оці кашки, малашки, там м'ясо, до речі, 4 хвилини, я вже його виключу. І варить знову м'ясо, і, ну, коротше, бо я ж поїду, діти на роботах, хочеться їм якомога більше допомогти. Дивіться, яка в мене чашечка красива є. Хто за мною слідкує в Інстаграм, той знає, що я люблю чашки. Це нова. Так. І це нова. І це нова. Ну, це дуже маленька. Це чашечка така на еспресо. А я еспресо не п'ю. Але ж дивіться, яка гарна. 100 грам можна. А ще я ось такі дві купила. Дивіться, які красивенні. Але теж, ну, це якби теж на нормальну чашку. А я п'ю очень большую, я п'ю слабеньку каву. Тому я їх поставила для краси на кавову машину. І вони красиві. Я п'ю очень большая чашка. Отака. О. Оце буде моє якраз. Це якраз по мені. Боже, я закидалась, дівчата, як свиня. Так, ваза пуста, квіти треба. Ой. Гладіолуси стояли, я вже їх викинула, вже все. Так що, дівчатка, така в мене чашечка є красива. Як же ж її втулить, щоб було красиво? Втулю. Втулила. Отак. Зараз покажу вам. Покажу. Ось одна, ось друга, а ось третя. А це просто чашечка для того, щоб омивалася кофемашина. Водичка, щоб не текла всерединку. А той, поняли ви, що я. Все, борщ зварила, будемо робити салат. Зараз скину я ті краби, щоб вони стікали. Бо вони ж там у водичці, це ж мені не потрібно. І це вимила, вон яка ж блистить.
Тільки ж коли я прибирати буду? Ай. Почищу ще, ой, відхилити. Почищу ще яйця з вами, а тоді вже буду йти прибирати. Вже відключусь. Відімкнусь. Бо ж за мене ніхто його не зробить, дівчатки. Діти гроші заробляють, а я повинна. І у нас сьогодні борщ, і у нас, як супер. Знаєте, як ото анекдот, і у нас сьогодні вареники. Я вже давно борщик не варила. Тому ще телятину треба зварити собачкам. Побуду трошки з вами, побуду. Хочеться поспілкуватися, дівчат. Не того, що мені там ви щось не дарите, а того, що мені хочеться поспілкуватися з гарними людьми. Хочеться поспілкуватися з гарними людьми, от чесно. Добрий день, Оксаночко, добрий день. Хочеться поспілкуватися просто з гарними людьми. Без всяких там подарків. А тоді, як заведусь прибирати, буду як мітла бігати. Знаєте, якщо сьогодні так вийде, що я потраплю на закупи з сином, ну, він не без мене поїде, я обов'язково візьму 12 фунтів окремо. Окремо візьму 12 фунтів і покажу, що я на них можу купити. Щоб, ну, от, щоб ви приблизно розуміли.
Сейчас я быстренько, быстренько, так все быстренько. Швиденько, швиденько, швиденько. Ёлки-палки, як швиденько все з рук летить. Все. Достирається моя футболка, хоч футболка мого синочка, і піду тоді прибирати. Привіт, Полтава! Дякую. Дякую. Я взагалі людей люблю. Добрих людей. Оце вже я зварила баранину собачкам. І зараз поставлю варити. Ні, ще мерзла. Телятину. А може вкину і хай розтає, щоб потім тільки включити. Люблю отак, знаєте, все, щоб все було вже сплановано. Син каже: "Мама, так не можна жити, не можна планувати. Зараз таке життя, а я люблю планувати. В мене повинно бути все за планом". Ой, дівчата. Що ж це таке? Спхнула, тепер не випхну. Люблю, щоб все було за планом. Щоб хоч щось трошки запланувати, щоб хоч щось трошечки якось. Ой, хоч би не звалить. Могла пектись. Так, це у нас, мабуть, і в каву мені попав бульйон. Ні, слава Богу, ні. Доброго дня і гарного. Вам головне мирного, то в Україні. Оце баранина, а оце буде <laughs> зараз ще телятина. А якби вони їли сам корм, яка б була краса? Ну, просто уявить. Ну, просто краса. Насипав корму і хай їдять. Ой. Отак треба свіженьке. Не все ще люблять.
Ой, який гарний сьогодні прямий ефір. І наплакались, так? Так, згадали наших померлих. І борщ Лена зварила з вами. І той раз варила смачний, і цей раз смачний. Борщ на славу получився. А пам'ятаєте, так було завжди. Стараєшся, стараєшся. Що за порода собачок? У нас три шицу і боксер, ну, не чистокровний, кане-корсо хрещений. Стараєшся, вариш, щось туди додаєш, а він такий вийде недобрий. А тут ось в прямому ефірі, як хвеська, туди-сюди, туди-сюди. І який смачний борщик получився. Так було і прошлого разу. Зараз ще зроблю салат. Ні, спочатку приберу, потім буду вже робити салат. Вийду, а тоді знову зайду до вас, бо... А може, навіть салат зроблю в Інстаграм в прямому ефірі, бо я щось про інстаграмних своїх підписників забула. Так що, хто хоче, переходьте туди, там будемо робити салат. На салат у мене вже все зварено. А що? На салат тільки яйця. Я живу в Лондоні, Велика Британія. Оце м'ясо в мультиварку. У нас мультиварка, я не знаю, що ми без неї робили. Одна, ту, що з України привезли, Бош біла, вже згоріла. Вже тут замовили. Я отак ось любі перві страви, які варю з м'ясом, все роблю дуже просто. І ніколи не збираю піни. І бульйон, повірте, прозорий. І варю так само холодець. Ставлю у мультиварочку. Ну, вмикати поки не буду, бо м'ясо ще дуже мерзле, поки не хочу. Закінчуються паперові рушники. Ось так от. О. І потім я її пізнішенько вімкну. А зараз мені треба ще. Що мені треба ще? Каву випити. Заспокоїться і випити каву.